Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, як квітують наші гладіолуси. Коли ми їх висаджували на клумбу, а це було четвертого травня, я обіцяв показати їх в квітуючому стані. З задоволенням виконую свою обіцянку. Але перш ніж ми почнемо оглядати гладіолуси, пару слів для тих глядачів, хто вперше на нашому каналі. Ми купили дачу менше ніж рік тому, вона була трішки в занедбаному стані і посадили на неї дуже багато рослин за цей час. За деякі рослини я вже розповідав, за деякі ще ні. І ось саме за гладіолуси ми будемо розмовляти з вами сьогодні. Але давайте спочатку хочу коротенько показати ротики велетенські, які ми обрізали в одному з відео. Бачите, ми зрізали після того, як центральне стебло, центральне суцвіття відквітнуло, ми обрізали це стебло, і я казав, що наросте. Ось що у нас вийшло. Ось такі кущі, просто море, море нових молоденьких квітів прикрашають нашу ділянку. Ось вони яркими такими озерцями на ділянці виглядають. Ну, дуже красиво. Тому не бійтесь, друзі, якщо вирощуєте, обрізайте. Але ж давайте все ж таки перейдемо до гладіолусів. Як бачите, ми поставили паркан, а коли висаджували гладіолуси на ось це місце, паркану ще не було. Давайте коротенький фрагмент подивимось, як ми це робили, висадку гладіолусів. І ось зараз у нас виросли ось такі велетні. Потрібно сказати, якщо ви хочете вирощувати дійсно красиві рослини на своїх ділянках, то потрібно використовувати тільки якісний посадковий матеріал. Саме цибулини цих гладіолусів, саджанці гортензії, тюльпани, які ми будемо висаджувати, нарциси, гіацинти, штамбові троянди і ще багато-багато рослин я купував в інтернет-магазині Флоріум. Це найбільший інтернет-магазин рослин в Україні. І зараз у них вже розпочинається новий сезон осінь дві тисячі двадцять три. В наявності багато нових сортів і видів різних рослин. Також в наявності ті рослини, які вже перевірені часом. Посилання на інтернет-магазин Флоріум я залишу в описі під цим відео, друзі. Переходьте, дивіться, якщо щось оберете, замовляйте. А по промокоду «Наша дача» ви додатково отримаєте знижку десять відсотків. Але все ж давайте розпочнемо оглядати гладіолуси. Як бачите, вони у нас так і вийшли, як ми планували, вздовж паркану ростуть.
І стали за цей час рослинами другого плану. На першому плані ми висадили ще розсаду еустоми. О, висівали насіння еустоми в лютому місяці, тому вона у нас квітує в серпні. Зазвичай ми сіємо її в грудні, на початку січня, і квітує вона у нас на початку липня. Але зараз пізнє квітіння, ну нічого страшного. Зараз в такому самому розпалі квітіння еустоми, і за еустоми виглядають ось ці велетні. Всі сорти, які я замовляв і які ми висаджували, вони по опису мають зріст дев'яносто — сто двадцять сантиметрів. Але ж давайте подивимось, друзі, сто п'ятдесят кожна дошечка на парканчику. І дивіться, ось рослинка гладіолусу, вона вище, ніж парканчик. Ось такий зріст. Вимахали, як то кажуть, по-простому, просто вимахали. Ми їх майже не підживлювали. По остаточному принципу, що залишалось, коли підживлювали, припустимо, еустому або ось ці однорічники, тоді ми щось там, коли підлили, коли не підлили. Тобто якихось схем підживлень ми не застосовували по відношенню до них. Це я кажу до того, що дуже така неприхотлива культура і може рости в будь-яких майже умовах. Головне, щоб було сонячно, щоб був легкий ґрунт. І якщо ви уважно на них зараз дивитесь, то можете побачити, вони ось так, в різні боки. Це наша помилка, по-перше, що вони у нас не рівною стіною стоять. І по-друге, це допомога кротів. Кроти неочікувано так з'явилися на нашій дачі, точніше, вони були з осени, з минулої, але ж ми не стикались раніше з кротами, тому не очікували, що вони так можуть перерити все. Бачите, ось ця купка – це кріт. І вони ось такі, вочевидь, там між посадженими цибулинками, і цибулинки вони похилили, вони там підгризали, вони там рили ходи свої, кротівні, і рослини почали рости, як то кажуть, хто в ліс, хто по дрова. Ось чому така ситуація. Це перше. А друге, ми своєчасно не підв'язали. Треба вертикальні опори на вишні хоча б метр робити. Ми зробили, бачите, сантиметрів шістдесят. Цього замало, я не очікував, що ось ці гладіолуси ми раніше вирощували, але щоб такі розкішні, це вперше. Вперше я, до речі, у Флоріум замовляю саме гладіолуси. Думав, ну будуть як звичайні, там метр, метр десять. І таких цих вистачило б, таких опор сімдесят сантиметрів, шістдесят. Але ж вони метр шістдесят, я вам показував, так? Вони надзвичайно високі, надзвичайно великі квіти.
Коли дощик туди капає, і вони стають такими важкими і їх хилить. А ми не одразу побачили. Чому не одразу побачили оцей нахил, коли вони пішли нахилятися? Та тому що дуже багато рослин, все нове, за всім догляд потрібен. Тому, ну, було чим займатися, і ми якось оцей момент, вони тут в куточку, коли вони не квітнуть, вони не дуже такі притягательні для погляду, і ми якось не одразу побачили, а вони вже пів лежать, ще кроти допомогли. І ще оце вітер там сильний був, і їхня оця, ну, потужна така енергія зростання, вони так швидко виросли у нас. І ось дивіться, вони до підв'язування, до цієї опори прилегли трішки. І ось почали потім підійматися. І ось що у нас вийшло. Ось так по три цих. Деякі ми встигли, бачите, ось рівненький такий красень, рівненький. Ось рівненький був. Друзі, ще такий момент, що різні сорти і різні строки квітіння, незважаючи на те, що якби по опису у них приблизно однакові строки квітіння повинні були. До речі, по сортах трішки ось це жовтий красень лімончелло. Бачите, величезна квітка. Ось ще вчора я тут дивився, у мене в долонь майже не вміщалася квітка нижча. Ну, самі можете бачити, які ось цей колосоподібне таке суцвіття, як воно цей вишиною, ну десь сімдесят сантиметрів. Воно квітло, квітло, квітло. Я чекав, щоб вам це показати, але я чекав, коли наступне. Не виходить так, щоб все одразу квітло в один час. Бо одні відквітають, от поки чекав, поки від, ну, цей, і він вже відквітнув. Ось можу показати вам, до речі, рожеві. Ось такі вони квіточки, майже відквітли. А ось магма, вони тільки заквітають. Ще колос оцій, він ще не розкритий, ще бутони не набралися. Це сорт магма, якщо я не плутаю. І давайте по сортах. Лімончелло. Це лімончелло, ну, назва вже каже, лімончелло. Жовтий колір, оцей глибокий, глибокий, як наші кали. До речі, півхвилиночки вашої уваги, поки квітують ці красені кали. Ось вони, як той лімончелло, ось такі жовті кали. Це з фірми Каптейн, також, до речі, замовляв в Флоріумі. Ось такі відквітають вже, ну, але ж не дивно, кали квітують на протязі місяцю. На протязі місяцю. Ось рожеві, рожеві якось дивно довго квітують взагалі. Ті трішки швидше відквітають, ну не менше місяця вони квітують. По кольору схоже, правда, на лімончелло? Але ж давайте все ж таки повернемось до гладіолусів. Тритон. Тритон ще є що показати вам, ще ви дещо побачите. Це трьохкольорові такі квіти, жовтенькі, трішки на біленькі переходить, і синенькі, фіолетові. Ось такі кольори. Коли вона квітнула, ось ця квітка, ось ця рослинка, вона виглядала взагалі безподібно, безподібно. Ой, подивіться на цю лімончелло. Яскраве сонце зараз, і трішки воно, звісно, камера може втрачати оцю кольоропередачу. Ну, я сподіваюся, друзі, ви відчуваєте те, що я відчуваю зараз разом з вами. Ось такий червоний. Ось такий. Теж красень. Ось рожевенький. Все написано, але трішки воно стерлося. Дольче Віта. Бачите, сорт. Це Дольче Віта, це Конкадоре. Конкадоре. Ось такий. Ну і ось це, я сказав вже, це магма червоного кольору. Дуже красивий, він такий трішки даже цього. Ось, друзі, що хотів показати вам в цьому відео. Збирався тільки гладіолуси показати, але завжди хочеться показувати вам все, тому що самі на це все дивимось. День за днем ідуть, вже останній місяць літа, і коли відчувається вже в повітрі, що скоро все це відійде, прийде осінь, листопад, зима, сніг. Ось цієї красоти ми з вами можемо вже в цьому році зовсім скоро втратити її. Тому ось наглядаємось, як то насолоджуємось зараз, поки маємо можливість це робити. Я дякую кожному з вас, що ви зі мною, що ми майже разом вирощуємо з вами всі рослини на нашій дачі. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення, друзі!